Друзі, ну що, всім привіт! Записую вам це відео вже в апартаментах в Римі. В Рим ми прилетіли взагалі святкувати день народження моєї сестри, але ми прилетіли буквально на 3 дні. Летіли прямим рейсом з Кишиньова в Рим. Летіти десь приблизно 2,5 години. Ось, і так. Тому цей влог буде такий дуже італійський. Це мій перший раз в Римі, і хочу сказати, що мені дуже подобається місто. Взагалі Італія – це, знаєте, така моя країна за відчуттям, за вайбом, їх стиль життя, взагалі, як вони бачать це життя. Мені дуже імпонує, і взагалі Рим мене дійсно вразив. В мене не було ніяких очікувань. Якщо від Парижу я вже розумію, що очікувати, то в Римі я вперше і не дуже так, знаєте, занурювалась взагалі, там, куди піти, що робити. Ось просто хотіла приїхати і щоб все пішло так, як воно є. І хочу сказати, що мені дійсно подобається Рим, дуже колоритне, дуже гарне місто. Звичайно, зараз літо і людей дуже багато, особливо біля фонтану. Я вам там пізніше покажу кадри, але все одно, знаєте, якщо ви їдете з конкретним якимось настроєм, якщо ви розумієте, ну, ви самі собі створюєте настрій. Тобто хтось може бачити мусор, хтось може казати дуже жарко, дуже багато людей. Але, ну, кожен собі сам створює настрій, створює емоції і створює свої враження від міста. І мої перші враження, вони дуже позитивні, дуже класні. Я тут собі ні в чому не відмовляю, вже їм і пасту в 10 вечора. Коротше, Італія – це клас. Тому так, всім гарного перегляду. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. І побачимось вже в наступних відео. Показую вам швидкий огляд нашого номеру. Тут дві спальні і наша спальня. Навіть є тераса. Взагалі дуже прикольний номер, такий свіжий та стильний.
Мій лук на сьогодні. Це топ Stradivarius. Хотіла щось собі взяти, такий принт, але розуміла, що це буде вдягнуто декілька разів, тому взяла в Stradivarius. Велосипедки Хейбека і взуття Zara. Так, ну що, всім привіт! Сьогодні наш перший день в Римі. Ми зараз йдемо на сніданок, і взагалі я думала, що погода буде така дуже спекотна, але мені здається, що зараз в Одесі навіть спекотніше. І взагалі Рим дуже сподобався з першого погляду. Особливо люблю міста, знаєте, які поєднують з собою такий самий міський вайб, але з пальмами. Отже, хочу дуже поїхати в Барселону. Мені здається, там дуже схожий вайб. І архітектура, подивіться, яка гарна. Так виглядає їх місцевий риночок. Дуже колоритно. Просто подивіться на різний вайб цих сестер. Одна ось такий хуліган в баленсіагах, інша ось така леді, да, гуляє по Риму. І мама модна на самбах. Так, ми стоїмо в черзі в одне таке популярне кафе. Взагалі тут дуже класна випічка і сніданки. І черга така невелика, тому ми очікуємо на свій сніданок. Подивіться на цю випічку. Це в цьому кафе Барнум. Ось така краса. Так, ми вже замовили наш сніданок. Подивіться на ці неймовірні булочки. В Римі, мені здається, всі калорії будуть просто входити в нуль. Так, нам принесли наш сніданок. Я замовила гранолу з йогуртом та свіжими фруктами. А тут у нас авокадо тост. До речі, авокадо тост, я так зрозуміла, тут найпопулярніший сніданок.
Скажу вам, що фонтан мене вразив навіть більше, ніж Колізей. Чому? Тому що вже скільки років ми їздимо в Хорватію, там в Пулі теж є свій Колізей, і він, в принципі, ідентичний, але цей в Римі, він трішки більший. І ми так, типу, прийшли на Колізей, зробили фотки, подивились, ну там, звичайно, масштаб нас дуже вразив, але ось фонтан вразив якось більше. Там така неймовірна атмосфера, він дуже гарний. Людей, звичайно, дуже багато, але насправді там є така жива черга, і вона досить швидко просувається, що ви можете піти там прямо донизу спуститися, зробити фото, відео. Там навіть хтось зробив дівчині пропозицію, це було дуже мило, ми там навіть пустили трішки сліз. Тому черги є, але, знаєте, якщо дивитись на них з легкістю, то вони пройдуть легко. Ми також були на сніданку в популярному кафе, була черга, але там буквально за до 10 хвилин нас 4 осіб посадили за столик. Тому так, в принципі, черги є, але вони дійсно дуже швидко проходять. Тобто тут слідкують за потоком, щоб туристам було, в принципі, більш-менш комфортно. І погода після Одеси, мені здається, взагалі окей. Так, там Алиному чоловіку трішки складніше, тому що вони живуть в Німеччині, і вони, знаєте, відвикли від цієї жари, там в них літом постійно дощ. А мені після Одеси взагалі погода ок, я думала, буде гірше. І людей не так багато, ну, звісно, на фонтані там тьма людей і біля Колізею. А так, коли ти ходиш по місту, то взагалі не дуже відчувається ця кількість людей. Тому так, в принципі, мені комфортно і все супер. Тут повсюду просто все в лимонах, морозиво в лимонах, ось такі лавки, все з лимоном.
Gennarino Siu preferisce ragù e non va me. Felle canna così e fa solo capasti e maccarò. Una panza così può valere.
Скажіть, одразу відчувається цей італійський вайб, коли всі сидять, п'ють каву, їдять пасту. Оце все правда про Італію.
Latte macchiato, ice.
Ми нарешті прийшли пити свою першу італійську каву. Прийшли в досить таке популярне кафе. Потім покажу вам назву. І ось так будемо сидіти, пити італійську каву. Ми вже зібрались та йдемо на вечерю. Йдемо теж в таке досить популярне місце Остерія де Фортуната. Вже очікую там чергу, але сподіваюся, що вона швидко буде йти. Тому так, покажу нашу вечерю. Як і очікувалась, така черга в цей заклад, але сподіваюся, воно того буде варте. Я замовила такі равіолі з рікотою, а у мами одне з найпопулярніших блюд – це карбонара. Ми прийшли на вечірній фонтан, щоб в 12:00 відкрити пляшку шампанського і святкувати день народження Алли. Може бути щось ідеальнішим, ніж за тирамісу і шампанське.
Я так і знав. Я так і знав, що це.
Так, ми сьогодні прийшли на наш другий сніданок в Римі. Дуже довго добиралися до місця, де ми будемо снідати. Покажу вам, як воно виглядає. Таке теж досить популярне, тому вирішили саме приїхати сюди.
Так виглядає наш сніданок. В мене скрембл на бріоші з овочами. Алла взяла звичайну булочку pain de chocolat. Такий скрембл з сосискою. І у мами теж з овочами. Виглядає насправді дуже апетитно. Побачили якийсь pop-up Dolce Gabbana. Ось так дуже прикольно виглядає, прямо в центрі Риму. Тут навіть є такий тенісний стіл від Dolce Gabbana. Артем займається настільним тенісом, тому, можливо, зараз <laughs> будуть грати. Придбала собі такі окуляри, просто як оправу. Дуже давно собі хотіла саме від Yves Saint Laurent. Такі просто базові окуляри, дуже прикольні.
City. Remember you used to drive a Yukon. I pick up whenever you call. In the parking lot in Tucson. Like, are you with me? In the Phantom with the roof gone. I pull up like Jimmy Neutron. I can help you get a move on. Like you haul and I know, you like to go slow, but we could go.
Ми вийшли на нашу останню вечерю. Сьогодні будемо святкувати за вечерею день народження сестри.
I can help you get a move on. Like you haul and I know, you like to go slow, but we could go.
Так виглядає наше місце для вечері. Тут взагалі фішка в тому, що в закладі дуже багато страв саме з трюфелем.
Просто подивіться, скільки трюфелю нам натерли. Прям свіжого, і запах просто неймовірний. Іменинниця задоволена.
For the moment we work with the Abruzzo, Umbria, and then depend. Sometimes Calabria, but
Тут у неділю відкрилася якась ярмарка типу блошиного ринку. Продають вінтажну мебель, картини, посуд. Дуже великий. Ми вийшли в неділю, хотіли провести Аллу і Артема, випити каву, але просто все зачинено. Ми не знаємо, де випити каву, шукаємо.
Maybe the night that my trees might let me know all the stars are closer, all the stars are closer, all the stars are closer. Maybe the night that my trees might let me know all the stars are closer, all the stars.
Якщо чесно, нас Рим дуже вразив кількістю та красою фонтанів. Просто на кожному куточку якісь неймовірно гарні фонтани. Подивіться на це. Ми ще й знайшли час, щоб відвідати місцевий біопарк. Подивіться на цих красунчиків.
My trees might let me know all the stars are closer, all the stars are closer, all the stars are closer. Maybe the night that my trees might let me know all the stars are closer, all.